Що ви зараз бачите перед собою? Це новий крутезний Poco X7 Pro. І так, це скарб, бо як мінімум не кожного дня виходять ігрові смартфони за $300. Звісно, це не той супер ігровий флагман з топовим процесором Snapdragon за 1000 баксів, але він також має право носити ім'я бюджетного ігрового смартфону. Вітаю всіх гостей та фоловерів мого каналу Meduza Gadget. Можливо, ви помітили, що я зробив невеликий ребрендинг на каналі, змінив логотип і змінив ім'я. Тому прошу написати вас у коментарях вашу думку, як вам новий дизайн. А ми повертаємось до цього красунчика. У продажу існує три кольори: звичайний чорний, зелений і ось такий флагманський оригінальний жовтий з чорним. Він просто неймовірно красивий. Як на мене, він виглядає найефектніше, і саме його я вирішив взяти на огляд. Вага Poco X7 Pro нібито стандартна 203 грами, але в руці він відчувається як щось дороге, як щось серйозне. А перед тим як продовжити, я хотів би попросити підписатись вас на мій канал, тому що багато хто з вас давно дивляться мої відео, але все ще не підписані. Цей один клік займе у вас не більше секунди, але тим самим ви дуже круто допоможете розвитку мого каналу і українського контенту на Ютубі в цілому. Далі коротко пробіжимось з вами по розпаковці і комплектації Poco X7 Pro. Смартфон приходить у цупкій картонній чорній коробці. Окрім самого телефону, в комплектації є кабель для зарядки USB Type-C, голка для сім-карт, інструкція, силіконовий чохол чорного кольору. Якщо замовляти смартфон з AliExpress, то він прийде з блоком живлення на 90 Вт. А якщо купувати смартфон в Україні, то кажуть, що в коробці немає блоку живлення у комплектації. Дизайн телефону мені неймовірно сподобався. Задня кришка має таку прикольну текстуру, і вона така незвичайна, тут навіть дві текстури. Оцей шматок чорного кольору він зроблений під шкіру, а оцей жовтий шматок він зроблений, я навіть не знаю під що, він просто дуже приємний на дотик. Товщина апарата 8,5 мм, і мені дуже подобаються ось ці рівні грані. Найголовніше, що мені сподобалось в дизайні, це те, що китайці нарешті почали відмовлятись від цієї моди встановлювати 10-20 камер на задній частині телефону. Також Poco X7 Pro офіційно отримав захист від води та бруду IP68, і це нічого собі. Тепер цьому апарату не страшно, коли його занурять у воду, коли його впустять кудись у річку, нічого з ним не буде. Краще цього, звісно, не робити, мені здається, але, в принципі, не повинна вода потрапити всередину. На задній частині розташований блок з двома камерами, спалах і логотип Poco ось такого золотого кольору. Золотий логотип, золоті рамки камер і навіть золота кнопка живлення. На верхній грані розташований додатковий динамік, додатковий мікрофон і інфрачервоний датчик. Ліва грань пуста, справа кнопка увімкнення і кнопки гучності. Знизу основний динамік, розмовний мікрофон, Type-C роз'єм для зарядки і слот під сім-карти. І ось так виглядає цей слот. Як ви бачите, тут немає роз'єма під microSD флешку. Екран у Poco X7 Pro заслуговує не меншої уваги, ніж сам апарат в цілому. Діагональ 6,67 дюймів – це AMOLED-матриця. Роздільна здатність тут 1,5К, 2712 на 1220 пікселів. Звісно, частота оновлення тут також немаленька, 120 Гц. Ну і вишнею на торті буде те, що цей екран покритий склом Gorilla Glass 7i. Частоту оновлення у налаштуваннях можна змінювати. Можна ставити 60 Гц або підвищену 120 Гц. До речі, зверніть увагу на рамки і підборіддя. Вони тут практично однакові. Підборіддя може на пів міліметра більше, ніж рамки з боків. Але так на око і не відрізнити. Сканер відбитків пальців тут знаходиться в екрані і працює він просто і ідеально. Прикладаємо палець, і екран розблокований. У верхній частині екрана врізана фронтальна камера, над камерою розмовний динамік, також тут датчики і сенсори. Мультитач одночасно підтримує до 10 торкань. Далі поговоримо про процесор. Він тут також не пасе задніх, як ви розумієте. Встановлено тут восьмиядерний процесор Dimensity 8400 Ultra. Звісно, це далеко не топовий процесор, це не останній якийсь Snapdragon, але він також має право на життя. В Antutu Benchmark смартфон Poco X7 Pro набирає 1 мільйон 504 тисячі 567 балів. І, звичайно, вас цікавить питання, які ж ігри і на яких налаштуваннях графіки на цьому смартфоні підуть. Одразу вам скажу, що для ігор цей смартфон точно підійде. Він вам сподобається і вам сподобається на ньому грати. Наприклад, популярна гра Genshin Impact тут запускається і грається на високих налаштуваннях графіки. Світ танків тут також можна запустити на високих налаштуваннях. Суперпопулярну PUBG Mobile тут також можна запустити на Ultra HDR налаштуваннях. Ну і звісно ж в асфальт тут також можна пограти на максималках. Щоб вам гралось ще більш комфортніше, у смартфоні передбачена система охолодження Liquid Cool 4.0. На телефоні є навіть спеціальна ігрова зона, де зібрані всі ігри, які встановлені на ваш смартфон і які тут трохи краще оптимізовуються. Звісно, Poco X7 Pro підтримує 5G мережі. На жаль, в Україні цим поки що не можна скористатись, але для тих, хто дивиться мене з-за кордону, це, можливо, буде цікава і корисна інформація. Також хочу відзначити звучання цього телефону. Тут стереодинаміки зверху і знизу, і вони звучать просто неймовірно круто і чисто. А ще мені тут дуже сподобалась вібрація. Вібромоторчик тут працює навіть прикольніше, ніж в айфонах. Звісно ж, як і на більшості смартфонів від компанії Xiaomi, тут є Mi пульт, тут можна додати будь-який пульт для будь-якої побутової техніки, які підтримують ці пульти, і керувати цією технікою прямо зі смартфона. У мене варіант телефону на 256 ГБ вбудованої пам'яті і на 8 ГБ оперативки. Також оперативку ще віртуально можна розширити на 8 ГБ. Взагалі в продажі існує три варіанти: це 8 плюс 256, 12 плюс 256 і 12 плюс 512 ГБ. Батарейка тут вбудована на 6000 мАч ось у такому тоненькому корпусі. Ну і найголовніше це те, що ця батарея підтримує зарядку, швидкісну, надшвидкісну зарядку 90 Вт. Оптимізація батареї супер, у налаштуваннях є декілька режимів. Тут усе можна налаштувати під себе. Телефон дуже довго тримає заряд, і це саме те, що потрібно для ігрового смартфона. При перегляді YouTube від мережі Wi-Fi на 50% яскравості Poco X7 Pro за одну годину в середньому втрачає 5% свого заряду. За роботу софту тут відповідає найсвіжіший 15-й Android. Android тут, звісно ж, не голий.
Тут стоїть оболонка від компанії Xiaomi HyperOS 2.0. З моменту розпаковки на телефон прилетіло вже два оновлення. Оптимізація тут просто супер, все літає, нічого не глючить, немає фрізів. Звісно ж, на телефон можна скачати одну із мільйона, мабуть, тем, які представлені у магазині тем від компанії Xiaomi. NFC тут також працює швидко, працює справно, картку Монобанку мені вдалося підв'язати за декілька хвилин. Це офіційна міжнародна версія, тут є всі мови, включаючи українську і англійську, тут є всі Google застосунки, включаючи Play Market і Google Pay. Цей Poco X7 Pro буде працювати з усіма операторами в нашій країні. Також у якості розумного помічника тут встановлена система, яка називається Gemini. GPS на телефоні, до речі, працює ідеально і ідеальніше я навіть не можу уявити. По датчикам і сенсорам тут повний фарш. Є і компас, і сенсор наближення, і сенсор освітлення, звісно, магнітний сенсор, і температурного сенсора тут немає. До речі, мені дуже зайшов штучний інтелект у редакторі фотографій. Можна в цілому покращити фотографію, можна видалити бліки від скла, можна очистити, наприклад, якийсь об'єкт на фотографії, який вам заважає. Ось так це працює. Як на мене, прикольно. Звісно, не ідеально, звісно, це не прямо рівень фотошопу, але в принципі непогано. Також тут є розширення, яке домальовує об'єкти навколо фотографії. Це дуже прикольно іноді виглядає. І знову ж таки, це працює не ідеально, але погляньте, як прикольно це все відбувається. Штучний інтелект тут може замінити небо на будь-яке, яке вам потрібно. Він навіть підбирає освітлення під це небо. Далі поговоримо про камери смартфона, бо вони тут також заслуговують окремої уваги. 50 мегапікселів основна камера, 8 мегапікселів ширококутна камера, плюс фронталка на 20 мегапікселів. Камера тут крута, вона реально класно знімає. І знову ж таки, це не рівень тієї камери, яка встановлена в останніх Samsung за 50 і 60 тисяч гривень, ні. Але на свої 300 баксів камера тут просто ідеальна. По-перше, тут круто налаштували софт камери, по-друге, тут дуже хороші сенсори. Мега крута стабілізація при зйомці відео, портретний режим, нічна зйомка. І відео, до речі, смартфон уміє писати у 4К якості при 60 FPS. Ну а якість цих відео виходить, як на мене, просто офігенною. Коротше кажучи, я впевнений, що камера на цьому смартфоні вам точно сподобається. А щоб не бути голослівним, я пропоную подивитись приклади фото і відео, які я зробив на цей смартфон Poco X7 Pro.
Тест мікрофона на смартфоні Poco X7 Pro. Знімає камера у 4К при 60 FPS. Підбиваючи підсумки, я можу з упевненістю сказати, що компанія Poco в черговий раз зробила пушку-ракету не за всі гроші світу. Я гадаю, їм це вдалося. А як гадаєте ви, напишіть у коментарях під цим відео. Тут мега крутий процесор на свої гроші, тут система охолодження, тут офігенна камера, тут супер крутий екран. Сюди навіть засунули штучний інтелект. Тут є NFC-чіп, тут є стереодинаміки, які дуже круто звучать. Тут класна батарея і навіть водонепроникний корпус. І я гадаю, що це вийшов ідеальний ігровий смартфон у бюджеті до 15 тисяч гривень. Чи погодитесь ви зі мною, напишіть у коментарях. Ну а на цьому все. Це був канал Meduza Gadget. Дякую за увагу. Це був смартфон Poco X7 Pro. Мене звати Сергій Пономаренко, і я буду безмежно вдячний за вашу підтримку у вигляді лайків, коментарів і, звісно ж, підписки на канал. Бережіть себе, не хворійте, побачимось.